Серце – це найважливіша частина нашого буття. Воно є центром наших почуттів, думок і волі. Як важливо правильно охороняти своє серце, щоб жити повноцінним життям у Божій благодаті. У книзі притч ми читаємо: «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя». Притча чотири двадцять три. Охорона серця. Ми можемо натренувати себе розрізняти фальшиві гроші або ретельно перевіряти телефон під лупою, як це робить скупщик телефонів перед покупкою. Але як часто ми не звертаємо такої ж уваги на наші серця? Серце – це центр нашого поклоніння Богу і саме сутність нашого життя. Бог шукає поклонників, які будуть поклонятися Йому в дусі та правді. Істина є самою сутністю нашого існування. Апостол Яків пише: «Так і віра, якщо немає діл, мертва сама по собі». Яків два сімнадцять. Наше життя повинне відображати нашу віру через діла любові та милосердя. Апостол Іван нагадує нам: «Діти мої, станемо любити не словом або язиком, але ділом і правдою». перше Івана три вісімнадцять. Любов до ближнього не повинна бути лише на словах, але й на ділі. Це означає діяти з милосердям і допомагати тим, хто в нужді. Люди витрачають тисячі доларів на охорону коштовностей. Але як часто ми наповнюємо свої серця непотрібними речами і не охороняємо їх належним чином. Ной, один із найправедніших людей свого часу, зробив помилку, напившись вина. Ця історія нагадує нам, що навіть праведники можуть впасти, але важливо вчасно покаятися. Ісус сказав: «Ці люди наближаються до мене устами своїми і шанують мене язиком, а серце їхнє далеко від мене». Матвія п'ятнадцять вісім. Ворог хоче, щоб ми робили все механічно, без справжнього серця. Але наше поклоніння має бути справжнім і йти від серця. Присутність Бога. Ми повинні завжди перебувати у Божій присутності і відчувати Його любов. Ропот і незадоволення – це образа для Бога. Якщо ми нарікаємо, ми наче говоримо: «Якби я був на твоєму місці, я б зробив інакше». Це як ляпас для Бога. Відчуйте Божу присутність і поклоняйтеся Йому щиро. Якщо ми бажаємо побачити Бога і бути з Ним, ми повинні змінитися. Ісус попереджає: «Якщо не змінитеся, я викину вас із уст моїх». Це не просто попередження, а заклик до дії. Отже, бережіть свої серця, наповнюйте їх Божою любов'ю і милосердям, дійте з вірою і живіть у Божій присутності. Хай ваше серце буде чистим і відданим Господу, бо саме з нього витікають джерела життя.